Біфрен – спокій за ясної голови.
Також прямо зараз поговоримо про російські дрони «Камікадзе», які атакують Одесу. А якщо бути точнішим, то це саме іранські дрони «Камікадзе», велику партію яких Росія закупила в арабської країни. Вчора, в другій половині дня, декілька таких безпілотників «Камікадзе» з'явилися в небі над Одесою. За повідомленням оперативного командування «Південь», 4 ворожі дрони збила наша система протиповітряної оборони, але один з них таки спричинив жертви серед мирного населення. Подробиці дізнаємося у Наталії Гуменюк, керівниці прес-центру Сил оборони Півдня України. Пані Наталю, добрий ранок.
Слава Україні! Вітаю вас!
Пані Наталя, розкажіть, будь ласка, от ситуацію з дронами, тому що напередодні інформація надходила суперечлива.
Героям слава.
Зокрема, бачили кадри і відео про те, як палала автозаправочна станція, але з іншого боку було спростування, що це сталося саме від влучання дронів. Отже, розкажіть, скільки дронів справді напередодні досягли своєї цілі, на жаль.
На жаль, дійсно на Одесу було здійснено дві атаки дронів. Перша атака завершилась тим, що два дрони вдарили у адмінбудівлю в припортовій зоні. А це зрозуміло, в якому напрямку працювали взагалі вороги. Один дрон в цей період атаки був збитий силами протиповітряної оборони. Однак дійсно сталося так, що під час повітряної тривоги, під час цієї атаки на одній з автозаправочних станцій проводились ремонтні роботи, зварювальні роботи, і пролунав вибух, який, звісно, був пов'язаний в свідомості людей цілком імовірно з атакою дронів. Але оперативно розібралися з цим і стало ясно, що це недотримання заходів безпеки.
Пані Наталію, а яка мета атаки дронів саме на припортову територію? Росіяни хочуть зірвати зерновий коридор?
Що хочуть росіяни, дуже складно уявити, крім того, що знищити Україну в цілому і знищити її плани, і її успіхи їх дратують, це зрозуміло. Те, що порт є стратегічним об'єктом, це теж зрозуміло, і функціонування зернових коридорів, незадоволення якими напередодні висловив диктатор, цілком пояснює такий напрямок атаки і, можливо, знов хочуть диктувати свої умови на цьому напрямку, це зрозуміло. Друга атака дронів була також спрямована в напрямку портової інфраструктури, а перед цим За кілька днів ворог випробовував ці самі заходи впливу на Очаківському напрямку, теж по портовій інфраструктурі. Тому ми побачили в тому числі і використання різнорідних, не тільки шахіди, а ще і оперативно-тактичного рівня безпілотника, які кадри ви якраз зараз бачите. Це не просто ударний, не просто камікадзе, а який збирає і оперативну обстановку, змальовує для себе і передає її для подальших уражень. Те, що атака дронами здійснюється одразу кількома, це також одна з тактик застосування цієї зброї, коли один може бути знищений і передати, як то скажуть, свою функцію іншому.
Пані Наталя, а ви в першій відповіді зазначили, що під час повітряної тривоги якраз стався вибух на автозаправочній станції. Скажіть, будь ласка, чи ми правильно розуміємо, що якраз засоби протиповітряної оборони, пункти спостереження, вони на атаки дронів встигають зреагувати і оголосити повітряну тривогу, так?
На жаль, не завжди, тому що ці дрони мають такі тактико-технічні характеристики, що їх політ проходить на невеликій висоті, і це не завжди може бути зафіксовано засобами протиповітряної оборони. Але характерним є те, що у шахідів дуже гучний мотор. Він нагадує за своїм звуком звук мотору мопеда або бензопіли, і треба звертати всім людям, треба звертати на це увагу, якщо раптом почули такий несподіваний звук, причому з неба, це треба бути обережними, розсередитись, знайти укриття і врахувати, що можуть бути уражені такими дронами об'єкти критичної інфраструктури, адміністративні будівлі, тобто триматися від них подалі.
Ну а наскільки взагалі почастішали атаки саме дронами камікадзе в останні дні і коли вони розпочалися так масовано?
Розпочалися вони десь днів за 10 до того з Нікопольщини, зокрема в нашій зоні відповідальності ми зафіксували атаку дронів на Нікополь. Це була перша пробна парна така атака. Потім вони розпочали їх використовувати в напрямку Очакова, Миколаївському напрямку, зокрема і по лінії зіткнення по наших позиціях. Досить потужно були за дві доби до цього збиті 4 дрони, які також працювали двома парами і двома ракетами протиповітряної оборони вони були знищені. Але один дрон все ж таки прорвався і наніс ураження по населених пунктах, але по відкритих поверхнях люди не постраждали. Те, що по Очакову здійснювались декілька атак напередодні, я вже казала, що вони випробовували цілком ймовірно свою здатність вплинути на саме портову інфраструктуру.
Пані Наталія, коли були тільки початок бойових дій, і ми дуже раділи, коли ми запускали дуже дешеві дрони, там по 4 тисячі доларів, по 5 тисяч доларів, такі розвідувального характеру на російські позиції, і росіяни збивали їх дуже високовартісними ракетами протиповітряної оборони за 200 тисяч. Ми раділи, що от ми запустили дрон за 4 тисячі, а вони збили ракетою за 200 тисяч. Зараз здається, що ситуація трошки дзеркальна. Вони тепер запускають дешеві дрони, а ми тепер збиваємо їх ракетами від протиповітряної оборони, які дуже дороговартісні. Чи розглядаються якісь варіанти зараз для того, щоб якусь таку спеціальну зброю протидронну закупити?
По-перше, ми використовуємо не просто високовартісні ракети з протиповітряної оборони, а такі дрони, до речі, збиваються і в тому числі і масованим ударом стрілецької зброї, якщо вони летять вже на не такій великій висоті, тому можна використовувати і такі засоби альтернативні. До того ж, стратегія дій нашого командування в тому, що не обов'язково використовувати високовартісні протиповітряні ракети. Це вираховується правильна доречність. Я хочу зауважити, що 4 дрони ми збили 2 ракетами, тобто у нас з математикою трошки краще.
Пані Наталія, було напередодні повідомлення, що українські сили знищили за минулу добу Мі-8 і Су-25. І таке враження, що якраз на півдні доволі часто останнім часом збиваються повітряні сили Російської Федерації. Чи рахували ви от ваш такий здобуток за останній час? І яка ситуація з пілотами? Вони зазвичай гинуть якраз при збитті літаків і гелікоптерів, чи потрапляють в полон, чи вам щось відомо про них?
А знов-таки специфіка ситуації на нашому напрямку в тому, що і активність дій посилилась, тому і дійсно протидія такій авіаційній атакі з нашого боку теж посилилась. Так, дійсно, у нас вже на здобутку спочатку, умовно кажучи, якщо підбити такий підсумок проміжний, з початку контрнаступальних дій, на нашому здобутку вже близько 7, мені здається, літаків і 3 гелікоптери, якщо я не помиляюсь в цифрах, але вони дуже приблизно такі. І дійсно, те, що відбувається з пілотами, це, як правило, знов-таки виправдано специфікою тих дій, які проходять у нас. Збиті літаки і гелікоптери, як правило, дотягують до їх позицій і падають там. Але ми фіксуємо це документально для того, щоб підтвердити збиття. І, як правило, вони не потрапляють до нас в полон, але випадки можуть бути різні.
Пані Наталя, дуже вам дякуємо. Наталя Гуменюк, керівниця прес-центру Сил оборони Півдня, була з нами на прямому зв'язку.